Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де подружилися з журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір і з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші. А завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє. Ти бережи своє сьогодні. І поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, що потекла з твого єства подяка щира лиш Христові. В годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, роби собі в собі запас тепла і милосердя, і любові, і щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні. Хай твоє серце обере бути завжди в руці Господній. Слава Богу.